Слава Україні! Вітаю, шановне товариство! Знаю, що певний резонанс в українському суспільстві викликала подія і поведінка персоналу та відвідувачів одного з центрів відпочинку в Одесі, клубу готелю М1. Зразу відзначу, порушувати правила комендантської години та правила роботи даних закладів не дозволено нікому. З радістю хочу повідомити, що персонал клубу та усі відвідувачі зрозуміли, що вони порушили ці правила і тому приносять свої вибачення та одностайно вирішили надати відповідну фінансову допомогу підрозділам Збройних сил України. Хочу зазначити ще раз, жодної толерантності до порушників комендантської години, хто б це не був, або правил поведінки в роботі даних клубів не буде. Єдине, що закликаю усіх, якщо ви бажаєте, і я цілком розумію ваше бажання, надати відповідну фінансову допомогу різним підрозділам Збройних сил України, це можна зробити більш звичайним, а не таким неординарним способом. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Шануймося, бо ми того варті.